Так, друзі, може, комусь це відео буде корисним. Дивіться, так, за, за, зачастую я шліфую на вулиці, такі шліфувальні роботи. Але зараз на вулиці мінус дванадцять-чотирнадцять морозу і треба якось шліфанути. Ось. І я придумав такий лайфхак для себе. Я сам не знав того і записую відео. Взяв отакі, отаку болгарку. <clears throat> Тут оберти зменшуються, збільшуються. Ось е, зачисний диск по металу. І мені треба шліфанути, от роблю, роблю столешницю. Тут того клея з- з тирсою стільки намазав, що то просто. А коли шліфуєш такою шкуркою звичайною, друзі, ви самі розумієте, то то пилюка така, чи в майстерні, ну, того й на вулиці шліфую. В майстерні то, то просто туман іде. І я так, слухайте, шліфую оцим диском, зараз, по- зараз, зараз покажу. І не так, не так багато пилі. Коротше, ближче до справи. Показую. І воно забирає. Ось, бачите? Перевіряю. І контролюю більше, менше. Так, зробив. Дивіться, як вийшло. Загально, загалом користуйтеся. Користуйтеся, друзі. Все, щасливо. Пока-пока.